В Ужгороді підсумували напрацювання за проєктом «На шляху до інклюзивної міжкультурної освітньої системи в транскордонному регіоні».
Освітній проект, який реалізується в рамках програми Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Проект про інклюзивну освіту, основна мета якого полягала в тому, щоб сформувати партнерство між угорцями, румунами і українськими освітніми закладами з метою надання дошкільної освіти ромському населенню. Тобто проблема полягає, це не тільки у нас, це у всіх трьох країнах є така проблема, що ромські діти не готові йти до школи, тому що у них дуже мало дитячих садочків.
Українські, угорські і румунські партнери впродовж 9 місяців спільно працювали над вирішенням проблеми.
Проект, він комплексно підходив до того, щоб виготовити освітню програму для діток ромських, підготувати, набрати групи, навчити їх, провести оздоровчі заходи, розважальні і так далі. Тобто це цілий комплекс заходів, який був реалізований. Партнерами виступили у нас Ужгородська міська рада у вигляді департаменту соціального захисту соціальної політики і Закарпатська обласна рада, департамент соціального захисту населення Закарпатської області.
Аби ефективно працювати з дітьми, потрібен педагогічний інструментарій. Над ним працювали в Закарпатському інституті післядипломної педагогічної освіти.
В рамках цього проекту, дякуючи європейським партнерам, дякуючи цьому проекту, був виданий педагогічний комплекс. Це є програма і навчально-методичний посібник для роботи саме з цими дітьми. Метою цього і посібника, і метою цієї роботи, метою цієї діяльності було сформувати у діток певні компетентності, певні навики, які би їм дозволили адаптуватися, соціалізуватися у школі. Тобто, щоб вони легше могли зайти у перший клас.
Акцент у проєкті був на кроках, які б сприяли соціалізації та оптимізації освітнього процесу для дітей.
Департамент соціального захисту, долучившись до реалізації цього проєкту, виступив партнером в першу чергу в частині оздоровлення дітей, організація літнього табору і відпочинку.
Яким ми будемо користуватися, в який вже продемонстрував Володимир Васильович. Це, я думаю, що для освіти Закарпатської області я не бачив чогось подібного в інших областях, хоч ми цією інформацією цікавимося.
І ми долучалися до проведення Дня
Дуже унікальний посібник. Кажу унікальний не тільки тому, що до розробки цього посібника були залучені працівники інституту, а тому, що він дійсно унікальний.
захисту дітей. І скажу, що благодійний фонд «Едельвейс» є партнером в багатьох проєктах, і наші проєкти дійсно показують успішність і важливість для нашого регіону в абсолютно різних напрямках.
Ну, а працівники інституту гарно цю роботу виконали. Мені приємно, що в цьому залі присутня одна із авторів цього підручника, цього навчально-методичного посібника, не підручника, Валентина Шевчук.
Над проєктом працювали Закарпатський обласний благодійний фонд «Едельвейс», Асоціація міжгромадського розвитку повіту Сату-Маре, Румунія та Березьке багатоцільове самоврядне об'єднання територіальних громад, Угорщина.